Вітаю вас у Житомирі 27 листопада. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомирські ласощі заявили про чергове рейдерське захоплення. Затриманого сепаратиста та члена ДНР суд звільнив з-під варти. Генеральний директор Укроборонпрому приїздив до Житомирського бронетанкового заводу. Сьогодні відбулось відкриття двох меморіальних дошок загиблим у зоні АТО. Про ці та інші новини далі. Кондитерська фабрика «Житомирські ласощі» заявила про намір здійснити чергову спробу рейдерського захоплення підприємства. У компанії додали, що їх вже виключено з єдиного державного реєстру підприємств, а замість них з'явилося нове підприємство. Оголошено відомі прізвища. Далі Андрій Іванюк.
Житомир може лишитися відомого на весь світ підприємства. Мова йде про ЖЛ, яке вже не перший раз намагається захопити рейдерським способом. Вже сьогодні зранку були заблоковані рахунки ЖЛ у банках, а міліція затримала під Житомиром декілька автобусів з тітушками, які, за інформацією керівництва заводу, їхали штурмувати підприємство за вказівкою досить відомих політиків.
Проходить реально поступовий спроба рейдерського захоплення. То, що вони зараз зробили, вони ліквідували реєстрацію повністю нового підприємства ЖЛ. Повернувшися, я не знаю, ну, Пашинський, Тищенко, повернулося до ЗАТ Житомирські ласощі. В ЗАТ Житомирські ласощі я мав 72%. Ми не проводили збори акціонерів, ми не призначали директора.
Жінка, яка звільнилась з підприємства ще у 1993 році, була формальним акціонером ЖЛ, маючи менше 0,1% акцій. На початку місяця формальний акціонер виписується зі своєї квартири у Житомирі і приписується у місті Тернополі. Перше, що жінка зробила на новому місці проживання, це подала документи до місцевого суду, у яких вона просить ліквідувати ТВД ЖЛ. Суддя на першому ж слуханні виносить позитивний для панянки вердикт, але цього було замало для повноцінного ліквідування підприємства. Далі у гру вступило управління юстиції Житомирської області, а саме В'ячеслав Лоханчук, який 25 листопада йде на лікарняний, наступного дня приходить на роботу та вносить до Державного реєстру підприємств інформацію, що за рішенням Тернопільського суду ТВД ЖЛ є ліквідованим підприємством. Далі чоловік зникає з міста, наразі його розшукують працівники СБУ.
Речь не идет о том, чтобы зайти на предприятие и продолжать его работу, исполнять контракты, выплачивать людям зарплату. Речь идет о том, чтобы парализовать деятельность предприятия на какое-то время, А потом я не знаю, какие их дальнейшие планы. Либо это лакомый кусок земли в центре Житомира, либо это возможность вымыть все активы отсюда и распродать.
Працівники підприємства залишилися ночувати на території житомирського підприємства, аби відбити можливу атаку. А жінки та деякі управлінці підприємства пішли задавати питання начальнику територіального управління юстиції області. Наша знімальна група також завітала до управління юстиції, але нам там були не раді. Начальника на місці люди не застали.
Ми прийшли сюди, і я думаю, що люди, колектив зі мною згодиться. Ми тут будемо влаштовувати сидячу як це, забастовку? Сидяча забастовка до тих пір, поки не буде відмінена, ліквідована незаконна реєстрація. Треба буде сидіти день, два, три. Я зараз замовив вечерю для всіх людей. Ми тут собі розположимося в кабінетах і будемо сидіти. Вони хотіли захопити наше підприємство, ми захопили їхнє.
Телеканал СК1 буде уважно слідкувати за ситуацією та тримати вас у курсі найсвіжіших новин. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Затриманого сепаратиста та члена ДНР суд звільнив з-під варти. Активісти прийшли на суд, де їх повідомили про вчорашнє рішення суду. Суддів пустили через коридор ганьби, а терориста з адвокатом заблокували в автівці. Про скандальну справу Дмитро Клименко.
Зранку соціальні мережі лихоманило інформацію про те, що Житомирський апеляційний адміністративний суд відпустив підозрюваного у сепаратизмі житомирянина. Суддя Заліщук МС має намір виправдати та звільнити з-під варти сепаратиста та члена так званої ДНР, яким виявився колишній держслужбовець із Житомирської області. Таке написав активіст Валерій Арушанян у своєму фейсбуці. Активіст закликав житомирян зібратись біля суду перед засіданням.
Ми вважаємо, що це є невірним і хочемо як громадськість повпливати на цей процес, тому що, ну, я вважаю, що Служба безпеки України ловить цих злодіїв, то треба їх все ж таки продовжувати далі, карати їх і садити до тюрми.
Назвати джерело інформації ініціатор акції відмовився.
Начнем с того, что информация к нам иногда приходит с очень разных источников, в том числе и из тех, которые предпочитают оставаться анонимными.
На заклик Валерія відгукнулось близько 50 активістів різних патріотичних організацій, які розмістились у залі суду, але судді не поспішали зачитувати своє рішення.
Да, з якихось причин ще не встигли підготувати. Можливо, я ж кажу, можливо, якісь технічні причини. Справа в тому, що ви зрозумієте, що це не перепони ніяким чином.
За годину суддя з'являється та зачитує ухвалу.
Слідчим СВ управління СБ та прокурором не були надані суду достатні, належні та достовірні докази, які у своїй сукупності та логічній послідовності підтверджували б обґрунтованість пред'явленої Дацько підозри.
Суддя зачитує прорахунки слідчих у підготовці доказової бази і серед них називає таку.
Сайту власті самопровозглашеної ДНР, з якого слідує, Що генеральним директором утвореного управління по захисту прав споживачів Донецькстандартметрологія назначено Бодиновського Ігоря Яковлевича. Будь-які дані про участь у діяльності даного підприємства ДАЦК на сайті відсутні.
Тобто на підставі інформації із сайту терористичної організації ДНР житомирські судді відпускають підозрюваного. Це активістам не подобається, і вони блокують суддів у залі суду. Це змушує представників Феміди виправдовуватись.
Наскільки органи досудового слідства дотримуються вимог закону, які прописані в Кримінальному процесуальному кодексу України, при здійсненні своєї діяльності.
Далі суддів чекав коридор ганьби. Прокурори ж відпускати підозрюваного так просто не змогли.
Слідчим повторно подано клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під варту, яке сьогодні повинно розглядатися в Корольовському районному суді міста Житомира.
Засідання Корольовського суду по цій справі перенесли на понеділок. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Генеральний директор Укроборонпрому приїздив до Житомирського бронетанкового заводу, щоб зрозуміти, які нові можливості може видати підприємство. Керівництво області підписало з гендиректором меморандум. Деталі у сюжеті Андрія Іванюка.
Враховуючи події, які відбуваються у державі, українським підприємствам довелося розірвати будь-які ділові відносини з Росією. А беручи до уваги те, що ми знаходимося у стані війни з цією країною, найважче жити стало Укроборонпрому. Шукати партнерів Укроборонпром почав серед українських підприємств. Аби ознайомитися з житомирським виробництвом, до міста завітав у гості генеральний директор державного концерну. Звичайно, директор завітав перевірити роботоздатність ДП «Житомирський бронетанковий завод».
Мы отошли от российских комплектующих на 100%. По сегодняшней статистике уже под 70% того, что необходимо было импортозаместить, это было там 30 тысяч наименований в общем по концерну, вот под 70% это уже вот данное предприятие импортозаместило. То есть это уже производится силами либо на предприятии, либо житомирских предприятий.
На підприємстві налагоджений цикл ремонтів бронемашин, серед яких БМП, БТР, БМД та інші. Керівник підприємства розповів і показав, що на ремонті машин завод не зупиняється.
Наши машины, которые производство с нуля, вот по заказам идет это наша разработка, наша документация БТР-3С, ну, санитарки, которые идут, вот, и дальше там стоят БР именно для этого самого.
Это полностью сварили здесь? Да. Вот эта техника, которая здесь производится в Житомире для наших вооруженных сил, для наших военных формирований, пограничников, Национальной гвардии, чтобы она была сделана И максимально здесь, на Житомирщине. И вы поверьте мне, это наше действительно искреннее желание, и мы к этому приложим максимальные усилия.
Серед іншого, пан Роман у компанії голови Житомирської ОДА завітали до ТОВ «Ектапром», яке виготовляє світодіодне обладнання та входить в трійку лідерів європейського ринку. Підприємство, засноване в 1992 році, є виробником і експортером світодіодної техніки в більш ніж 30 країн Європи та Азії. На питання, як подібна техніка може допомогти армії, генеральний директор «Укроборонпрому» розповів про потребу високоякісних екранів усередині бойових машин.
Мы пригласили руководство завода совместно с инженерами, с технологами, те, которые работают на данном предприятии, пригласили на предприятие Укроборонпрома для того, чтобы они в полной мере изучили, так скажем, эксплуатационные характеристики нашей техники и даже сами предложили, возможно, те горизонты сотрудничества, которые мы не видим.
Сергій Машковський бачить у майбутніх замовленнях «Укроборонпрому» позитив не тільки для житомирських підприємств, а й для всієї України.
Ми підвищуємо економічний потенціал наших підприємств, ми даємо змогу їм завантажити свої потужності, ми даємо змогу додатково, якщо є потреба в цьому, забезпечити створення робочих місць, відповідно і надходження нових податків додаткових до бюджету Житомирської області. В той же час ми маємо думати глобально, я маю на увазі в розрізі України, ми повинні посилювати обороноздатність нашої держави в сьогоднішній нелегкий для усіх наш час.
Після побаченого Сергій Машковський та Роман Романов підписали меморандум про розширення співпраці ДК «Укроборонпром» з підприємствами Житомирської області. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
В Озернянській гімназії діти сплели маскувальну сітку для солдатів. Площа сітки 65 квадратних метрів. Це вже четвертий подарунок від дітей. Волонтери завезуть її в АТО. Далі Дмитро Клименко.